Друзі, привіт! Третє відео по Git, і сьогодні у нас практика. Ми навчимося робити наші перші коміти, і після того, як ми зробимо коміти, ми дізнаємося, що знаходиться всередині .git репозиторія, тобто що від нас ховає ось ця папка, яка по дефолту була і так захована від нас. І давайте одразу до практики. Я зараз знаходжуся в папці MyProject, тобто в тій папці, які ми на минулому занятті ініціалізували папочку Git. І що перше потрібно зробити, це викликати знову таки git bash тут. І перше, що ми зробимо, це налаштуємо наш імейл і наше ім'я для того, щоб вони відображалися в Git. Тобто, пам'ятаєте, я казав, що будь-які дії в Git, вони якби логуються, видно, хто зробив, що зробив і так далі. І от для того, щоб було видно, що це саме ми робимо якісь дії, створюємо файли, редагуємо код і так далі, то потрібно відповідно встановити свій імейл і своє ім'я. Робиться це командами git. Git config, далі --global. І далі, що саме ми хочемо встановити. Для початку user email. User email, і в лапках пишемо, який саме email. Я встановлю email automation1@test.com, тобто тут не обов'язково мають, звичайно, реальні імейли бути. Ви, коли будете працювати на проєкті, там обов'язково поставите свій імейл. А для чому Automation 1? Тому що в подальшому ми будемо симулювати роботу ніби в команді двох і більше автоматизаторів, тому зараз ми якби створюємо першого автоматизатора, тобто git config --global, user email і наш email. Є, виконали команду, і таким же самим чином нам потрібно засетити наше ім'я. Name. І давайте нехай першого автоматизатора буде звати Jack. Є. Потім я покажу, де в нас з'являться ось цей імейл і це ім'я. Засетили. І так, ідемо далі. І першу команду, ну, точніше, вже другу команду, яку ми розглянемо, це команда, яка називається git status. Git status. Що робить команда git status? Git status показує, які зміни відбулися у робочій директорії порівняно з директорією Git. Тобто, пам'ятаєте, у нас є файли, в них можуть бути різні статуси, в них можуть бути 4 статуси, і в нас є три області, точніше, це робоча область, це staging area і це репозиторій Git. І ось зараз, коли ми виконали команду git status, то там написано, що ми на гілки master, про гілки ми трошки пізніше будемо говорити, написано, що ще немає комітів, звичайно, бо ми ще нічого не робили, і написано, що немає чого і комітити, тобто немає чого додавати в цей git репозиторій, і для того, щоб нам роблять таку невеличку підказку, для того, щоб щось додати, потрібно виконати команду git add, для того, щоб git почав трекати якби ось цей файл.
І перед тим, як ми створимо наш перший файл, я хочу зайти в папочку Git, зайти в папочку Objects і показати, що тут є всього дві папки, це ті, які були створені автоматично, це info і pack. І ми зараз, після того, як будемо виконувати певні дії з Git, ми сюди будемо заходити, і я буду показувати, що саме тут створюються ось ці об'єкти Git. Зараз у нас нічого немає, є дві дефолтні папки. Повертаємося назад в MyProject і створюємо тут наш перший файл. New text document, цього буде достатньо. My first file. Будемо вважати, що це в нас ніби якийсь файл з нашим кодом. Всередину зайдемо і щось напишемо. This is my first file. Ось так. І зберігаємо зміни. Так, повертаємося в нашу консоль. Ось такий ми мали response по git status до цього. Зараз давайте знову введемо команду git status і подивимося, що зміниться. І так, давайте аналізувати, що ми отримали. А ми отримали наступне. Git нам говорить, що з'явився новий файл myfirstfile.txt і його статус untracked. А де з'явився цей файл? В робочій директорії. Тобто, що ми зробили? Ми в нашій робочій директорії, в директорії нашого проекту, створили файл myFirstFile, і Git йому присвоїв статус untracked. Чому untracked? Тому що Git не знає про цей файл. Ми його тільки що створили, він не знав про те, що такий файл є. Більше того, він навіть зараз не знає про такий файл. Тобто цей файл зараз не трекається Git, він ніяким чином не відслідковується Git, і тому статус цього файла untracked. Якщо подивитися відповідно на ось цей слайд, а я казав, що ми до нього часто будемо вертатися, то ми зараз знаходимося ось тут. Йдемо далі, і наступне, що треба зробити, це додати цей файл в staging area. Тобто, пам'ятаєте, ми не можемо прямо взяти і з робочої директорії перенести його в Git, тобто ми спочатку переносимо в staging area. Тобто ми відкриваємо цей файл, ми дивимося, тут нас влаштовує все те, що ми хотіли в ньому зробити, тобто ми готові для подальшого відслідковування цього файла в Git. Але для початку його потрібно внести в staging area. І нам знову тут Git таки робить підказочку, потрібно виконати команду git add для того, щоб це зробити. Очищаємо консоль і пишемо git add, і потрібно назву файлу myfirstfile.txt. Натискаємо Enter, все. Ніякого response у ми тут не отримали. Зараз давайте дивитися, що нам дасть команда git status. Git status. Git status говорить нам про те, що тепер, по-перше, статус файла не untracked уже, а він new file, тобто з'явився якийсь новий файл, і зараз ми знаходимося в staging area, тобто ми додали цей файл на staging area. Тут немає прям такого, бачите, явного статусу файла staged, як це було, наприклад, До цього, коли він називався untracked, але тут написано, щоб, наприклад, щоб зробити його unstaged, тобто забрати його з staging area, потрібно буде виконати ось таку команду, з нею ми будемо пізніше працювати. А зараз нам потрібно розуміти, що ми такою командою git add додали файл на staging area. Якщо знову таки подивитися на цей слайд, то знаходимося ми вже на staging area, тобто ми додали файл на staging area, ось він у нас тут, але знову таки, пам'ятаєте, я казав, він нікуди не пропадає з робочої директорії, він як був в робочій директорії, так і залишився. Ми просто додали його в staging area, і статус даного файла зараз staging. Коли ми внесли відповідно наш файл на staging area, це означає, що він тепер готовий для того, щоб його можна було комітити, тобто для того, щоб зберегти його в Git репозиторії, зберегти поточну версію цього файла в Git репозиторії. А для того, щоб закомітити файл на Git репозиторії, потрібно виконати наступну команду git commit. Далі потрібно передати параметр "-m", що означає message. І тут потрібно, як правило, вказувати щось нормальне, тобто для того, щоб інші люди бачили ваші коміти і розуміли, які самі зміни ви робите у вашому коді. Ми ж тут напишемо, наприклад, added my first file. File to project. Ось так, є. Без меседжа ви не зможете закомітитись. Натискаємо Enter. І все. Ми закомітилися, ось такий от response, зараз будемо його розбирати. Тут з'явилася частинка хеша, зараз розберемося, що це таке. І давайте поки до цього виконаємо команду git status. Git status. А що ми бачимо в команді git status? Написано, що все-таки ми знову на гілки master, ми поки це ігноруємо, і написано, що немає чого комітити. Робоча директорія, вона чиста написано. Що це означає? Це означає, що тепер всередині гіта є такий же самий файл myFirstFile, який нічим абсолютно не відрізняється від того файла, який зараз знаходиться в нашій робочій директорії. Тому Git не бачить різниці між цими файлами, відповідно, і комітити немає чого. Зараз версія, скажімо, нашого проекту, яка є в репозиторії Git і в нашій робочій директорії, вона абсолютно ідентична. Дивимося знову на наш слайд і дивимося, де ми зараз знаходимося. Ми додали наш файл в Git репозиторії, тобто ми виконали commit, і це означає, що статус файла тепер unmodified. Чому unmodified? Я тільки що пояснив, тому що в робочій директорії, ось тут, і в Git лежить абсолютно ідентичний файл, і Git не бачить різницю між цими файлами. І так, коли ми закомітили наш файл, зберегли його на Git, тепер можна зайти в папочку Git, далі в папочку Object і подивитися, що крім папки Info і Pack, які були по дефолту одразу тут, з'явилися три папки з доволі дивними назвами: це 7D, 89 і AF. У вас, якщо ви будете пробувати робити подібне, у вас, скоріш всього, не скоріш всього, а 100% ці папки будуть називатися трошки по-іншому, і я зараз поясню чого. Якщо зайти в папку AF, то тут є ось такий файл, в якого тип такий написано файл з ось такою довгою назвою. Те ж саме є в папці 89, назва вже інша, і в папці 7D назва також уже інша.
А давайте розбиратися, що це за файли і чому вони з'явилися в Git. Тобто ви маєте розуміти, що це не якась магія відбувається, коли ми зберігаємо, коли ми комітимо, всередині гіта просто створюються об'єкти, і я зараз постараюся пояснити вам, яким чином там ці об'єкти створюються. І так, давайте на прикладі цього файлу спробую пояснити, як Git зберігає об'єкти. Тобто тепер, коли ми заходили всередину гіта, всередину папки .git, ми бачили, що там і натяку немає на цей файл, який ми створили, myFirstFile.txt. Тобто Git не працює таким чином, що ми закомітили файли. Це означає, що він взяв цей же самий файл, зберіг десь там в себе в явному вигляді в репозиторії .git, і коли ми його поміняли і знову закомітили, то він зберіг там другу версію, знову таки в тому ж самому явному вигляді. Ні, Git так не працює. Git під капотом у себе використовує хеш-функцію для створення таких об'єктів. Що таке взагалі хеш-функція? Хеш-функція – це функція, яка на вхід отримує якісь дані. Дивіться, в Git дана хеш-функція називається SHA-1. На вхід вона отримує якісь дані. Які це дані можуть бути? Це, наприклад, якийсь файл, тобто вміст якогось файла. І ці файли, вони можуть бути, звичайно, різні. Тобто там може бути різний код написаний, ці файли можуть бути, наприклад, різного розміру, різна кількість стрічок коду там написана і так далі. Тобто на вході в цю функцію може бути різний вміст. Але на виході оця функція, ця хеш-функція віддає хеш фіксованої довжини. Тобто, по суті, ми отримуємо об'єкт гіта у вигляді хешу. Але цей хеш, його потрібно якось зберегти. І для збереження цього хешу, цього об'єкту, по суті, да, використовується 40 символів, це цифри від 0 до 9 і букви від A до F. Тобто ось тут ви можете побачити приклад того, як називається об'єкт всередині гіта, і такі самі приклади ми бачили, коли я тільки що заходив в папочку Object. Тобто, ще раз підсумовую, ми передаємо якийсь файл на вхід, на виході отримуємо об'єкт Git, і назва цього об'єкту – це 40 символів. Ось таких 40 символів, які ви бачите зараз на екрані. Ну, звичайно, різні. І оці 40 символів, вони будуть мінятися в залежності від того, що приходить на вхід цієї хеш-функції. Тобто ми передаємо один файл, відповідно, на виході отримуємо ось такий хеш. Передаємо інший файл, на виході отримуємо інший хеш і так далі. А тепер давайте поговоримо про те, взагалі, які об'єкти можуть зберігатися всередині гіта. І перший об'єкт – це файл. В нас в операційній системі це файл, тобто будь-який абсолютно файл, неважливо, чи це текстовий файл, чи це клас, чи це відеофайл, в Git він має назву blob. Тобто в операційній системі файл, в Git blob. Наступний об'єкт – це в операційній системі папка, в Git називається tree. Тобто звичайна папка також зберігається у вигляді об'єкту всередині Git. Файл і папка. І третє, що зберігається всередині Git, у вигляді об'єкту, це коміт. Тобто сам коміт, який ми робимо, він також зберігається всередині гіта. Там ще є один об'єкт, який він зберігається всередині гіта, але нам зараз цього не потрібно для даного конкретного відео. Тобто всередині гіта зберігаються файли, папки і коміти. І зараз ми якраз бачили, що в нас всередині гіта створилося три об'єкта. Один створився для папки, один створився для файлу і один для коміту. А що всередині цих об'єктів, як їх прочитати, зараз будемо розбиратися. Досліджувати об'єкти гіта почнемо з коміту. Чого з коміту? Тому що ось тут, бачите, коли ми зробили коміт, коли ми написали команду commit і закомітили оцей my first file, в респонсі ми отримали ось таку частинку ось цього хешу, тобто назви об'єкту. Ось. І тепер за цією назвою об'єкту ми зможемо знайти, відповідно, де ж саме всередині цієї папки Object лежить об'єкт ось цього коміту. Для того, щоб подивитися повний коміт, це також можна зробити, потрібно виконати команду git log. Коли ми виконали команду git log, ми бачимо, що ось тут уже повний коміт, повний хеш ось цього коміту є. Є автор, дивіться, це про те, що я казав, є автор, є його імейл, є його назва і є навіть дата, коли ми зробили цей коміт, аж до секунди. Тобто це 5 травня, п'ятниця і ось такий от час. Тобто все є. Більше того, обов'язково є меседж по тому, які саме зміни ми вносили якби в цьому коміті. І так, давайте зараз знайдемо ось цей от об'єкт цього коміту. Дивіться, якщо ми подивимося на цей коміт, то ми бачимо, що він починається з 89. Заходимо всередину гіта, заходимо в папку об'єкти, і тут бачимо ось ці три папки. Дивіться, як Git зберігає об'єкти. Він спочатку бере два символи ось цього хеш-коду і створює папку. Створює папку всередині git objects, і вже всередину цієї папки ложить сам об'єкт, який буде називатися ось так. Тобто забирає ці два символи і всередину ложить ось цей об'єкт. Тобто, дивіться, у нас є 89 папочка, тобто ми вже можемо знати, що об'єкт ось цього коміту є всередині цієї папки. Для того, щоб це перевірити, заходимо всередину папки і перевіряємо, що в нас дійсно ось цей от коміт, ця частинка хеш-коду, яка залишилася, вона дорівнює ось цій назві цього об'єкту. Тобто ось так Git зберігає об'єкти. Для того, щоб подивитися, що є всередині цього об'єкту, спочатку потрібно визначитися з його типом. Ми то знаємо, що це коміт, тому що ми отримали цей хеш-код відповідно до об'єкта commit, коли ми виконували команду commit. Але давайте пересвідчимося, що це дійсно так. Для того, щоб визначити тип об'єкта, ми виконуємо команду git cat file, передаємо параметр "-t", тобто покажи нам тип об'єкта, і далі потрібно хеш-код цього об'єкту сюди відповідно додати. Він починається з 89, тобто 89, а далі потрібно вставити ось цю назву об'єкту.
Ось, тобто повний хеш-код об'єкту, і натискаємо Enter. І що ми бачимо на виході? На виході ми бачимо, що це об'єкт типу commit. Окей, про те, що це commit, ми ніби здогадувалися, так? Але тепер давайте прочитаємо, що ж всередині цього об'єкту знаходиться, тому що ми бачили, коли ми його відкривали прямо через Notepad, ми нічого не могли прочитати. Для цього потрібно виконати таку ж саму команду git cat file, передати хеш-код цього об'єкту сюди, але замість цього параметра "-t потрібно вже підставити реальний тип даного об'єкту. Ми визначили, що це об'єкт типу commit, тому пишемо git cat file commit і передаємо сюди ось цей хеш-код. Натискаємо Enter і бачимо наступний response. Ми бачимо, що тут є меседж, який ми залишали, коли робили коміт даного файла. Ми бачимо, що є інформація про того, хто є автором даного коміту, і ми маємо ще один параметр, який називається tree. Tree, якщо ви пам'ятаєте, я вам говорив, це в Git означає папка, і відповідно хеш-код цієї папки. І звідси ми маємо зрозуміти наступне, що коміт – це ніщо інше, як просто посилання на якусь папку. Тобто це посилання на папку, і зараз ми дізнаємося, на яку папку. І ось тут якраз написано, на яку папку зараз ссилається коміт. Тобто є ще один хеш-код, який ми зараз маємо знайти всередині папочки.
І так, object.
Я думаю, ви вже здогадалися, яким чином ми зможемо знайти ось цей об'єкт і прочитати, що знаходиться всередині, відповідно, ось цього об'єкту. Тобто нам потрібно зайти в папочку 7D, ось вона, і прочитати цей файл. Крім того, в нас ще є папка AF, тобто 89. В папці 89 лежить об'єкт коміту, в папці 7D лежить об'єкт tree, тобто об'єкт якоїсь папки. Зараз зрозуміємо, якої це папки, і в папці AF ми не знаємо, що лежить, але я думаю, ви також могли здогадатися, що лежить там файл, тобто наш файл, який ми комітили. І давайте спочатку, перед тим, як дивитися, що це за папка, спочатку прочитаємо те, що лежить всередині ось цього об'єкту AF. Заходимо всередину AF. Ось. І що нам тут потрібно зробити? Нам тут потрібно виконати таку ж саму команду для того, щоб прочитати, що це за об'єкт. Git cat file. Для початку визначаємося з типом об'єкту -t. Передаємо, точніше робимо не так, ну давайте я вже скопіюю. Починається він з AF, тобто дописуємо сюди AF і далі вставляємо, відповідно, решту хеш-коду, натискаємо Enter, і ми бачимо, що це об'єкт типу blob. Blob в Git – це те ж саме, що файл в звичайній операційній системі. Окей, а тепер давайте прочитаємо, що всередині цього об'єкту. Тому що, дивіться, якщо я знову спробую відкрити Ось цей от об'єкт, ми вже знаємо, що це файл, да? Могли би ніби й відкрити його через якийсь notepad. Ні, нічого не відкривається, знову таки зашифровані якісь дані ось тут знаходяться. Ми так просто прочитати не можемо. Тому ми повертаємося в вікно терміналу і виконуємо цю ж саму команду, але вже замість мінус T, ми вже знаємо, який це тип. Ми передаємо якраз цей тип git cat file, blob і хеш-код цього коміту. І що ми бачимо всередині? Те, що є всередині реально цього файла. Все, нам залишається подивитися тільки на той об'єкт, який лежить всередині 7D. Ми вже знаємо, що всередині 7D лежить об'єкт типу tree. Тобто це директорія, на яку зсилається зараз коміт. Давайте зайдемо сюди і спробуємо виконати цю ж саму команду. Цього разу ми пишемо git cat file. Давайте точно пересвідчимося, що тут дійсно об'єкт типу tree. Починається він з 7D і копіюємо решту. Дійсно, об'єкт має тип tree. А тепер виконуємо цю ж саму команду і вже передаємо ось цей от тип об'єкта сюди. Git cat file, tree і хешкод. І що ми бачимо всередині? А всередині ми бачимо наступне, що це, по суті, являється директорією, звичайною папкою, в якій лежить myFirstFile.txt. Ось це 100 644, це означає, що тип ось цього об'єкта, який лежить всередині цієї папки, це файл. Тобто, по суті, що ми дізналися, що наш коміт, який ми зробили, це ніщо інше, як просто посилання на ось цю рутову нашу директорію. Якщо зобразити це схематично, то це буде приблизно виглядати ось таким чином. Тобто в нас була папка MyProject. Всередині папки MyProject ми створили наш перший файл, myFirstFile.txt. Далі ми цей файл перенесли на staging area, потім закомітили. І після того, як ми його закомітили, всередині оцього git репозиторія створилися три об'єкти. Перший об'єкт створився для коміту, другий об'єкт для папки нашої, і третій об'єкт для файла, який лежить всередині цієї папки. Це ми все тільки що бачили. І коміт в даному випадку, самий перший коміт, це є ніщо інше, як просто посилання на ось цю папку, де лежить відповідно вся структура нашого проекту. І тепер уже в самому кінці хочу показати вам ще одну річ. Давайте створимо ще один коміт. Тобто у нас зараз є всього один коміт. Давайте подивимося, що буде, коли ми створимо ще один коміт. Для того, щоб створити ще один коміт, звичайно, нам потрібно щось змінити в нашій директорії. Давайте змінимо вміст оцього файла. Тобто this is my first file, я поставлю в кінці знак оклику, збережу його. І тепер давайте я виконую команду git status. Git status.
Що показує команда git status? Git status показує, що наш ось цей файл, який є зараз і в робочій директорії, і в Git, йому присвоївся статус modified. Чому присвоївся статус modified? Тому що те, що лежить зараз на Git, і те, що в нас зараз в робочій директорії, воно відрізняється. Те, що лежить на Git, воно лежить без оцього знаку оклику. І це можна перевірити. Можна знову таки зайти в цю папку Git, прочитати вміст ось того об'єкту, який відповідає за цей файл. В даному випадку ми промодифікували даний файл, і, відповідно, йому присвоївся статус modified, це означає, що в робочій директорії і в Git тепер різні версії одного і того ж самого файла. Що далі потрібно зробити? Далі потрібно перенести цей файл на staging area. Git add і назву даного файла. MyFirstFile.txt. Натискаємо Enter, є, перевіряємо знову git status. Git status написано, що файл модифікований і він зараз знаходиться на staging area. І тепер що нам потрібно зробити? Тепер нам потрібно просто закомітити даний файл. Git commit мінус m, не забуваємо про message, change it, change давайте, my first file. My first file. Є. Натискаємо Enter. І знову таки бачимо, що в нас для даного файла, тепер точніше для даної операції, присвоївся новий хеш-код. Тобто ми створили новий коміт і, відповідно, значить, створився і новий об'єкт всередині Git репозиторія. Так, давайте заглянемо в папочку Git і подивимося, що там створилось, тому що це дуже важливо для того, щоб ви розуміли, яким чином ви можете переключатися між різними версіями одного і того ж самого проекту, по суті. Дивіться, заходимо в Git, заходимо в Objects, і що ми бачимо? У нас раніше, по-перше, створилося ще три папки. У нас було скільки папок? Три, тепер ще створилось три. У нас була папочка 7D, в якій була директорія робоча, тобто папка, на яку зсилався коміт. У нас був коміт 89, об'єкт коміта, і в нас була папочка AF, в якій лежав файл. Зараз створилась папка 8D, 3E і 2A. Давайте дивитися, що в папці 8D, але я думаю, ви самі вже зрозуміли, якщо ви встигли замітити хеш-код ось цього коміту. Тобто всередині цієї папки лежить об'єкт типу commit. Але давайте перевіримо, зайдемо в папку 8D, почистимо історію і виконаємо ось таку команду git commit -t, git, точніше git cut file -t, і сюди потрібно передати <clears throat> хеш-код ось цього файлу. Починається він з 8D, 8D, і далі потрібно скопіювати ось цю частинку.
Копіюємо і вставляємо. Є. Перевіряємо, так, це дійсно коміт. І тепер давайте прочитаємо, що є всередині цього коміту, тому що він буде відрізнятися від того, що ми бачили перший. Перший коміт, він був самим першим комітом, і він просто зсилався на ось папку, рутову нашу папку, і все. Більш там нічого не було, плюс меседж, плюс автор. Що ж буде в цьому коміті? Давайте подивимося. Замість цього мінус T пишемо коміт. І дивимося наступне. Є меседж, нікуди не дівся, є автор коміта, нікуди не дівся, є директорія, на яку ссилається даний коміт. Зверніть увагу, що це вже інша директорія. Тобто, коли ми зробили наступний коміт, в цьому коміті, точніше в папочці git, створилися знову три об'єкта. Створився об'єкт коміту, створився об'єкт файлу, нового файлу, і створився об'єкт папки. Папка то вроді якби й не мінялася, да? Але всередині ж цієї папки вже інший файл, тому відповідно створився інший об'єкт цього файлу. Тобто створився новий об'єкт tree, і ось хеш-код, куди зсилається відповідно даний коміт. Але не це важливо. Важливо те, що в нього появилося нове поле, яке називається parent. Тобто даний коміт, крім того, що він якби зсилається на цю папку, додатково він зсилається на свій parent commit. Parent комітом для ось цього другого коміту, я думаю, ви вже зрозуміли, являється перший коміт. Тобто ось його хеш-код, той, який починався з 89. Другий коміт, він зсилається на перший коміт. Якщо зобразити це схематично, то ми отримаємо щось типу такого. Дивіться, у нас був перший коміт, то той коміт, хеш якого починався на 89. Ми закомітили перший файл, з'явився перший коміт. Далі ми зробили зміни в цьому файлі, і ми закомітили ці зміни. З'явився другий коміт, його хеш 8D. Крім того, оцей другий коміт, ми бачили, прочитавши його об'єкт, що він зсилається на перший коміт. Тобто перший коміт є парентом для другого коміту. Це означає, що якщо ми зробимо третій коміт, то для третього коміту парентом буде другий. Тобто третій коміт буде ссилатися на другий, четвертий буде ссилатися на третій і так далі. Тобто кожен наступний коміт буде ссилатися на попередній. Крім того, в Git є такий спеціальний показчик, який показує, на якому саме коміті ми зараз знаходимося. Цей показчик називається head. Про нього ми будемо трошки говорити пізніше, буквально на наступному занятті, коли ми будемо пробувати переключатися між комітами. І ось цей head зараз в даний момент, він ссилається на другий коміт. Тобто в робочій директорії в мене зараз той файл зі знаком оклику, який ми міняли. Але що я можу зробити? Оскільки Другий коміт ссилається на перший, тобто в Git є історія. Це означає, що я можу оцей pointer, оцей показчик head, пересунути на перший коміт. І в мене тоді в робочій директорії з'являться файли і папки, які відповідають цьому першому коміту. Тобто з'явиться той файл, який без знаку оклику. Ось так ми можемо переключатися між комітами всередині гіта. Я поки не сказав, якою це командою ми будемо робити, ми це зробимо на наступній лекції. Давайте підсумовувати. Ми дізналися, як зробити наші перші коміти. Ми навіть два коміти зробили, і ми дізналися про те, де живуть ці коміти, де живуть ці файли і що взагалі відбувається всередині репозиторія .git. Це, можливо, інформація не настільки важлива, але особисто для мене вона була важлива, тому що мені було важливо розуміти, як це все відбувається, тому що без розуміння того, як це все відбувається, ми просто вводимо якісь команди і на цьому все. Можливо, для когось цього буде достатньо, і ось половина цього відео він може просто скіпнути і не дивитися, але для загального такого розвитку і просто, можливо, колись вас питають на співбесіді таке, або просто друзям розказати, я думаю, воно лишнім не буде. Почуємося в наступному відео. В наступному відео будемо переключатися між комітами і робити ще багато цікавих речей.